Вітаю, в ефірі новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. За мить наші кореспонденти розкажуть про все, що відбувалося у місті та регіоні, більш докладно. А на початку випуску стисло про головне.
Підступний напад. В ніч на вівторок невідомі обстріляли блокпост. Одного бійця прооперовано. Без надії сподівалися, співробітники готелів не дорахувалися відпочивальників, заманювати їх до Одеси будуть усілякими хитрощами. Зовні милують око, а всередині лякають, чи справді перші кавуни безпечні для здоров'я. У промзоні оголосили бій смороду. На предмет дотримання екологічних норм фахівці проінспектували «Одеснафтопродукт». Невідомі обстріляли під Одесою блокпост. Одного бійця поранено. Наразі він у лікарні, де його прооперували. Напад стався в ніч з понеділка на вівторок на блокпосту Кошари. Обстріл здійснювався з 30-метрової відстані з боку дороги, яка веде до села Кошари. За повідомленням місцевих жителів, яке вони розмістили в соцмережах, нападники під'їхали, зробили вистріли і втекли. Військові відразу кинулися на пошуки невідомих, але проблема в тому, що бійці блокпосту навіть не запам'ятали марку авто. Відомо, що на місці пригоди працювали слідчі військової прокуратури та міліція. На Одещині це вже не перший напад на блокпост. У квітні через вибух на блокпосту в районі 7-го кілометра Овідіопольської дороги було травмовано 7 осіб, в тому числі одного міліціонера. Люди в основному зазнали осколкових поранень нижніх кінцівок. Свідки стверджували, що на блокпост жбурнули гранату. Від загибелі людей врятували автомобільні шини, які активісти поставили в якості укріплення. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Сморід, який часто докучає городянам, незабаром залишиться у минулому. Одеська виїзна комісія по екології та надзвичайним ситуаціям вирушила на перевірку одного із найбільших нафтопідприємств ПАТ «Одеснафтопродукт». Фахівці проінспектували виконання природоохоронних заходів, а заодно обговорили, як у промисловій зоні позбутися специфічного запаху. Серйозна проблема на підприємстві виникла у 2011 році. Саме тоді до департаменту навколишнього середовища, а також захисту рекреаційних зон надходили сотні скарг від городян.
На наличие каких-то непонятных запахов в районе работы предприятий, и не только предприятия «Одеснефтепродукт», но и «Эксимнефтепродукт», и «Синтезойл», и нефтебазы Одесского порта. На сегодняшний день проведены мероприятия, комплекс мероприятий, которые на сегодняшний день дает вам, как непосредственно присутствующим здесь, ощутить то, что запахи в тех предельных концентрациях, которые допустимы, сегодня есть. Но это не те запахи, которые были здесь 2 года назад.
Щоб позбутися смороду, «Одеснафтопродукт» вклав близько 2,5 мільйонів доларів на модернізацію. Встановлено 30 алюмінієвих понтонів, які доповнили спеціальною вентиляційною системою. Тепер процес випаровування нафти та нафтопродуктів зведено майже до нуля. Це підтверджують і заміри муніципальної переїзної екологічної лабораторії, з якою завод уклав договір.
Минимум Один раз в неделю происходят замеры санитарно-защитной зоны не только этого предприятия, но и всех предприятий нефтеперевалочного комплекса. Но этих понтонов, ну, хватит, у них срок службы, ну, как служба резервуара, несколько десятков лет. Это дюралюминиевый понтон, это даже не черный металл, поэтому надолго хватит.
Про покращення екологічної ситуації свідчать не лише заміри лабораторії, але й зменшення скарг від населення. Тепер у підприємства нова задача – шукати замовників та інвесторів для нарощування потужностей заводу. Регіону, а також Україні потрібно піднімати економіку. Однією з найбільших постачальників нафтопродуктів раніше була Російська Федерація. Нині на ґрунті політичного конфлікту вся надія на місцеві підприємства.
Наш город должен развиваться, и страна должна развиваться. И сегодня мы должны очень аккуратно подходить ко всем вопросам, связанных экономического, социально-экономического развития нашего города, как минимум нашего города. Поэтому на сегодняшний день есть задача, и я надеюсь, что предприятие эту задачу успешно с ней справится, не только это предприятие, в привлечении объемов перевалки той же нефти и того же нефтепродукта, который даст нормально, динамично развиваться нашему городу.
Раніше за ініціативи депутата Верховної Ради України, а нині вже Одеського міського голови Геннадія Труханова було докладено чимало зусиль для модернізації підприємства. А зараз ведеться ретельний контроль за екологічною ситуацією. Результатом інспекції виїзної комісії стане продовження термінів з установки на підприємстві решти алюмінієвих понтонів.
В июле месяце заканчивалось решение исполкома, срок действия исполкома о проведении мониторинга и контроля за потенційно экологично небезпечными предприятиями. Мы продлили срок действия, рекомендуем продлить срок действия данного решения, и на ближайшем исполкоме будет продлено решение этого исполкома.
Ілона Варава, Георгій Дячик. Через анексію Криму та провал туристичного сезону на півострові влада та власники туристичного бізнесу очікували на наплив відпочиваючих в Одесі. Але сподівання виявилися марними. Події 2 травня, а також те, що нині відбувається на Донбасі, залишили готелі без клієнтів. Принаймні ажіотажу, який був минулого року, нині у місті не спостерігається.
В этом сезоне немножечко сезон хуже, потому что люди боятся. А так, в принципе, все комфортно, море теплое, солнышко светит, пляжи шикарные.
Люди, які раніше приїздили на довгостроковий відпочинок, почали обирати більш надійні та економічні варіанти, наприклад, екскурсії кількох днів.
Мы проездом на один день и потом обратно. Хотим все, конечно, <laughs> успеть, но самое главное, ну, мы уже прошли по Дерибасовской, уже хотим на морвокзал, конечно же, посетить, в Аркадию, дельфинарий, там набережная очень красивая. Ну, в общем, такое.
Приехали на экскурсию.
На какой период времени?
Ну, примерно на 4 часа.
Кількість відпочиваючих, які раніше селилися в готелях, теж істотно зменшилася, зазначає заступник директора одного із готелів міста.
Я вам хочу сказать, я здесь уже пятый или шестой год работаю. Вот первый сезон, когда вот именно в этот период заполняемость нашей гостиницы составляет 40%.
Хотя в прошлый сезон была почти 90.
Обмежена кількість клієнтів має певні плюси і мінуси. У першому випадку відпочивальникам не надокучають сусіди, у другому втрачають співробітники готелю та бюджет міста, адже грошей на зарплату та податки вистачає не завжди. А от туристи, обираючи місце своєї зупинки, здебільшого орієнтуються на комфорт приміщень та розвинуту інфраструктуру.
Всегда меня интересует вот совместить отдых, не только покупаться, но что-то узнать, посмотреть. Хотелось бы отдыхать в местах, где хорошо развита инфраструктура, то есть супермаркеты, транспорт, как-то чувствовать себя как дома, <laughs> ну, если ты сам житель тоже мегаполиса.
Оскільки перший літній місяць був провальним, надолужити втрачене представники готельного бізнесу сподіваються у липні та серпні, а якщо повезе, то ще й на початку осені. Як завжди, приваблюють клієнтів знижками та іншими хитрощами.
Сейчас очень много акций, скидок, поэтому всех пытаемся как-то привлечь всякими способами, какими-то бесплатными процедурками, снижением цен. Комфорт остался на том же уровне, но, естественно, каждого клиента ценим, как и в прошлом сезоне, просто как-то их мало, поэтому следим за каждым. Вот. Но всех приглашаем не бояться, приезжать, отдыхать, как бы это хороший вариант.
Попереду ще більше половини літа, тож у кожного, хто приїде до Одеси, є можливість самостійно перевірити якість таких послуг. Хоча серед туристів є і ті, хто надає перевагу не готелям, а приватникам. Тут дешевший і сервіс прийнятний.
В частном секторе мы остановились, ну, нормальный, приветливый персонал, где там, если там вот в магазинах люди приветливые, на улице все, если спрашиваешь, довольно приветливые водители там, в транспорте, все хорошо, доброжелательно отвечают. Как дома я себя чувствую.
Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
На дворі тільки початок липня, а на ринках міста вже продають дині та кавуни. Ягоди цього року доспіли набагато раніше, але на розхват баштанні не йдуть. Одесити купують їх з оглядкою, кажуть, чекають серпня.
Я покупаю обычно с 1 августа, не раньше.
Еще не покупал.
А я их сейчас не покупаю.
Причин відмовитися від кавунів та динь у липні декілька. По-перше, це ще не сезон для цих ягід, а по-друге, є велика вірогідність підірвати своє здоров'я. Ягоди, які продаються так рано, часто напічкані нітратами або стимуляторами росту.
Еще рано. А почему? Ну, потому что он еще не съестственный.
Потому что там, наверное, много нитратов.
Боюсь того, что там добавлено слишком много химикатов для того, чтобы они раньше зрели.
Та навіть якщо ви вирішили придбати кавун, не зайве звернути увагу на певні параметри. В середньому ягода повинна бути не більше 6-8 кілограм. Стиглий кавун буде хрустіти, а от з нітратами набагато складніше. Їх присутність або навпаки відсутність можна гарантувати лише в лабораторних умовах. Не менш небезпечними можуть бути і баштанні, які продають при дорозі. Кавуни та дині дуже легко накопичують солі важких металів. Втім, продавці переконують, їхній товар цілком безпечний.
Не опасно, не опасно. Отлично. Проблем нет.
Купувати кавуни й дині зараз чи очікувати розпилу їхнього сезону вирішувати вам. Але незалежно від того, де продаються ягоди, в магазинах чи при дорозі, на них має бути сертифікат. Тож перш ніж ризикнути, поцікавтеся наявністю документу у продавця. Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Державтоінспектори пильнують залізничні переїзди, щоб звести до мінімуму трагедії з автотранспортом на цих небезпечних ділянках. У місті проводять спецоперацію. Її мета – профілактика порушень правил проїзду через колії, розбиті автівки, а нерідко й серйозне травмування. ДТП на переїздах часто мають тяжкі наслідки та навіть призводять до загибелі людей. Запобігти таким ситуаціям реально, але за умови чіткого дотримання правил дорожнього руху. Проте, як показав рейд ДАІ, водії та й перехожі нехтують елементарним.
За время проведения данной операции составлено 4 административных протокола на должностных лиц и более 30 административных протоколов на водителей за нарушение правил проезда железнодорожных переездов. Все административные протоколы направлены в суд, и по ним будут приняты решения судом.
Спецоперація ДАІ триватиме по 10 липня включно. Державтоінспектори сподіваються, що цей час стане для водіїв своєрідним лікбезом. Принаймні вони раз і назавжди запам'ятають елементарні аксіоми. Одна із них стосується категоричної заборони самовільно відкривати шлагбаум. Не можна також об'їжджати транспортні засоби, що стоять перед переїздом, коли рух через нього заборонено. Пам'ятайте, ваша дисципліна – це гарантія безпеки усіх учасників дорожнього руху. Ілона Варава, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Православні християни святкують День Петра та Февронії. Саме приклад цих святих слугував ініціативі проведення Дня сім'ї, любові та вірності. Часи змінюються, проте вічні цінності залишаються. Чим дорожать одесити, яких традицій дотримуються? Відповідь на ці запитання у кожного різні, але абсолютно усі зізналися, що потребують уваги, турботи та підтримки з боку рідних.
Ну, семейные традиции какие? Уважать старших, работать, вести себя прилично, почитать все в семье, чтобы было все хорошо. Мир, чтобы был, мир, чтобы была работа, чтобы дети работали, потому что сейчас страдаем из-за того, что предприятия остановились и работать негде. И большие проблемы сейчас, особенно у молодых семей.
В тому, що сімейні цінності – це основа родини, переконані не лише люди старшого віку, а й молодь.
Главное – взаимопонимание, любовь к родителям, родителей к детям.
Семейные ценности – это когда муж с женой идеально понимают друг друга.
Семья – это самое дорогое, что у нас есть, и всегда нужно об этом помнить и ценить это.
В ідеалі сімейні цінності – це спільне поле інтересів усіх членів родини. Для більшості вони приблизно однакові – любов, вірність, батьківство та довіра. Словом, все те, без чого справжня сім'я існувати не може. Ілона Варава, Георгій Дячик.
І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку.
Покупка долара 11 гривень 60 копійок, продаж 11 гривень 95 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 50 копійок, продаж 16 гривень 40 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 21 копійка, а продає за 3 гривні 48 копійок.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!